Доброго дня, мене звуть Дмитро Танкович, Я повернувся після невеличкої перерви, щоб обговорити знову разом з вами новини останнього тижня. Зробимо це з і сарказмом, щоб підняти настрій. А якщо це відео вам сподобається, підтримайте його. Зробити це дуже просто. Дзвіночок, вподобайка, репост, підписка на канал. Дуже вам за це дякую. Минулого тижня несподівано активним був Владімір Путін. Слухайте, я прям почав із фрази його лікаря, але Путін дійсно весь минулий тиждень провів у поїздках. Звісно, він не відвідав прикордонні території Курської чи Белгородської областей. А чого туди їхати? На думку Путіна там все добре, правильно. Саме тому всі свої поїздки він запланував так, щоб бути максимально далеко від цих регіонів Росії. Ні, напевно, правильніше сказати просто від цих регіонів без слова Росії, тому що за фактом Путін тупо забив на все, що там відбувається. Може він вже і не вважає ці регіони Росії, хто знає. І саме тому він відвідав Монголію, побував у Туві і взяв. Участь в економічному форумі у Владивостоці. поготися для того, хто хвилину небезпеки воліє сховатися і не з'являтися на публіці ну дуже забагато пересувань для Путіна. Я думаю, що взагалі події в Курській області як, як огірок для кота. Ну, побачив, спочатку впав в ступор, а потім почав різко несподівано пересуватися. Будь-якому разі коротко обговоримо його поїздки, але перед цим, знаєте, варто відзначити дуже важливу на мою думку новину від видання The Times. Там стверджують, що Путін доручив вченим створити еліксир вічного життя. Видання пише, що для швидкого розроблення засобу проти старіння використовуватимуть 3D-біодрук для створення тканини органів, а також методи боротьби з клітинним старінням. А ще повідомляється, що МОЗ РФ вже доручила науково-дослідним інститутам як Надати звіти про прогрес у боротьбі з когнітивними і сенсорними розладами, так ось воно що виявляється, Владимир Владимирович вирішив вкинути виклик смерті. Не зрозуміло навіщо напружувати для цього НДІ Ну серйозно. В Росії вже був успішний досвід зробити життя вождя вічним. Причому сам вождь про це навіть не просив. Пам'ятаєте, Лєнін, Лєнін жив? Лєнін жив. Ленін буде жити. Вот. Ленін і тепер живіє всіх живих. І ось вже минуло 100 років, як у центрі столиці найбільшої країни на планеті, яка вважає себе, до речі, цивілізованою сучасною державою, лежить під склом дідусь, на якого можна прийти і подивитися всією сім'єю. Щоправда, досі не зрозуміло, так Ленін він живий чи мертвий. Ну тому що якщо Ленін живий, то чого він ну, так довго лежить і нікуди не ходить? Правильно? Хоча б до Сбербанку сходив би. Там я думаю, що нормально вже пенсії накапало А якщо Ленін мертвий, то чого його досі не поховали? Загалом, це найпростіший варіант для Путіна. Залишитися вічно живим. Потрібно буде просто поміняти перші три літри на мавзолей. Було тако, а стане ось так. Але чомусь мені здається, що Путін, звичайно, мріє не про це. Я думаю, він хоче реально стати безсмертним, тому і вимагає у своїх вчених придумати, чи як йому пересадити молоді органи, чи як пересадити його мозок в якесь інше тіло. І грошей на це Путін точно не пошкодує. Але чи вийде? Я от, думаю, що тут є два варіанти. Ну, дивіться, перше суто російським. Гроші на наукові дослідження виділять, чиновники їх освоять. А коли настане час пересадки мозку, то виявиться, що гроші витратили. От віли, чиновників вийшли, а ось органи ні. Але щоб не підставлятися, просто куплять щось схоже на Аліекспрес. От ми знаємо, що Міноборони РФ, наприклад, завжди так робить. От і взагалом куплять щось на Аліекспрес і пересадять це Путіну. Ну а далі відлік піде вже на хвилини. Але за ці хвилини Путін встигне здивуватися, чому після пересадки він навчився швидко розмовляти китайською без акценту. Загалом цей варіант нам, нам точно підходить, але є і інший варіант розвідку подій. А раптом російські вчені все ж таки придумують, як зберегти мозок Путіна. І залишиться тільки одне питання: кому його пересадити? Зрозуміло, що потрібне надійне тіло не тільки з фізіологічної і з політичної точки зору, тому донора для пересадки мозку. Путіна шукатимуть у його оточенні, правильно? Давайте подумаємо, хто це може бути. Ну, от дивіться, наприклад, Дмитрій Анатольович Медведєв на мою думку, дуже цікавий варіант. Ти більше що свій власний мозок Дмитрій Антонович вже давно пустив у роздос. Ну, це зрозуміло, якщо прочитати його пусти в телеграмі за останні кілька років. Та й умовити Медведєва на пересадку буде дуже легко. Я думаю, Путін просто скаже: Дімон, ти не переживай, ми просто поміняємося. Ну, як тоді, пам'ятаєш, на один строк. Ну а що один раз Медведєв на це вже повівся, поведеться і вдруге. Тут щоправда є нюанс. Навіть якщо мозок Путіна в цілі Медведєва приживеться, то рідна печінка Дмитрія Антольча може скоро відмовити, ну зважаючи на підвищені навантаження останнім часом. Тому давайте шукати далі. Сергій Лавров тут відразу є бонус у Сергія Вікторовича Дуже велика голова. Тут по пересадці мозку Путіна не обов'язково буде видаляти його власний мозок. Ну, буде такий симбіоз, хоча ця перевага, слухайте, є і недоліком. Путін вважає, що він може бути тільки один, правильно, тому він намагатиметься відторгнути мозок Лаврова. І мозок Лаврова буде виходити з Лаврова. О, це взагалі який жах виходить. Загалом я поки що не знайшов хорошого варіанту для такої пересадки. Можливо, у вас є думки, хто міг би стати донором тіла для мозку Путіна. І чому? Напишіть про це в коментарях. А взагалі, знаєте, я придумав, є один ідеальний варіант. Мозок Владимира Путіна можна пересадити в російського робота Федора. Ну а що буде символічно, це по перше. А по-друге, це російська розробка. От і мені здається, що більшість росіян навіть не помітять підміни. Можна з певністю стверджувати одне: Путін мріє про те, щоб жити вічно, це точно. Але мені здається, навіть коли вченим вдасться розкрити всі секрети генетики і медицини, то все одно не знайдеться донорського серця, яке б прижилося у Путіна, тому що в нього там вже давно порожнеча. Причому це помітно, навіть коли він говорить про своїх дітей. Путін провів урок розмови про важливе під час Туви і чи Випадково чи то спеціально проговорився про те, якою мовою розмовляють його діти. Щоправда, зробив це у своєму стилі. Члени моєї сім'ї говорять, вже на маленькі на, на китайському язикі, говорять, свободно. Знаєте, коли Путін сказав маленькі члени сім'ї, мені здається, стало зрозуміло, що йдеться про синів. Ну, як би двозначно це не звучало, а взагалі за подібним зверненням одразу можна зрозуміти про його реальне ставлення до своїх дітей. Мені здається, що більшість людей все ж таки використовують інші слова, коли говорять про своїх е, дітей: синочок, донечка, моя радість, наша гордість. А тут маленький член сім'ї. Мені здається, що так можна хіба що Медведєва власні називати. Також Путін сказав, що його маленькі члени сім'ї вільно говорять китайською. А чому тільки китайською? Питанечко. Дивно, що він не сказав, що вони ще непогано розмовляють мовами пушту і дарі. Це мови Афганістану. А чому вони не щебечуть фарсі, як в Ірані? Але думаю, що це питання часу. Ще під час цього уроку Путін пояснив, як саме визначати мову, яку треба вчити. Інтерес до язику, його розпространення в світі, залежить від ролі країни, яка в світі грає. причому по саме різним направленням. Це і історії, і культури. Но в основе интереса к языку лежит прежде всего экономика. Как это может быть не покажется странным, на первый взгляд? Отсюда наука, образование. Это все вещи, которые очень взаимосвязаны сильно. И вот смотрите, сейчас у нас растет интерес к китайскому языку. Почему? Да потому что контактов много. Бизнес развивается соответствующим образом. Очень много партнеров появляется в, между Россией и Китаем. Ага, зрозуміло. Але в мене є маленьке запитання. А багато в Росії шкіл де діти вивчають, ну, наприклад, наприклад, білоруську мову у Росії з Білорусією найтісніші економічні зв'язки, союзна держава. Не відповідайте, це риторичне запитання. Відповідь на це запитання така сама, як чому в російських школах не вивчали української мови, навіть коли Росія і Україна непогано торгували одна з одним. Але діти Путіна не будуть вчити ні білоруську, ні українську. В них зовсім інша програма навчання. Про це вдалося дізнатися з журналістського розслідування центру. Досьє. Журналістам вдалося розкопати, що маленькі члени сім'ї це сини Володимира Путіна, і Аліни Кабаєвої. Іван 2015 року народження і Володимир, який з'явився на світ у 2019-му. Ці діти живуть у резиденції на Валдай, вони рідко бачать батьків, живуть в ізоляції під цілодобовим наглядом няні, гувернерів, професійних тренерів і охорони. Загалом, я так розумію, що у домашньої кішки або хом'яка більше свободи, ніж в них. І схоже, що Путін вже зробив все для того, щоб світ почав готувати. До ще одного Володимира Володимировича Путіна. А ще в Росії цей рік назвали роком сім'ї. І знаєте, от зараз стало остаточно зрозуміло, роком якої саме сім'ї названий цей рік у Росії. Але ще на початку минулого тижня була, була надія, що все це можна зупинити під час візиту Путіна до Монголії. Нагадаю, Монголія підписала Римський статут, а це означає, що за ордером міжнародного кримінального суду Улан Батер мав заарештувати міжнародного злочинця Путіна. Але давайте відверто, ніхто особливо не мав ілюзії, що це станеться Ники Монголії відмазалися, вони пояснили відмову заарештувати Путіна енергозалежністю від Росії. Ну вони сказали якось так: вибачте, в нас зв'язані руки. Монголія імпортує 95% нафтопродуктів і понад 20% електроенергії від сусідів. Ну, звичайно, Монголії нелегко. Вона знаходиться між Росією та Китаєм. Але мені здається, що якби керівництво Монголії буквально на секунду повернуло собі дух Чінгісхана і заарештувало все ж таки Путіна, то зараз 95% нафтопродуктів і 20% електроенергії отримували б. Вже у вигляді Данини, але Путін все ж таки приїхав в Монголію і зустрівся із президентом Монголії Хнуайгін і із прем'єр-міністром Лувансаном Срайном Ойун РДН. Я зміг вимовити це. Я молодець. Зустріч проходила в Кочовій юрті. І знаєте, до речі, шкода, що не показали, як Путін намагався вимовити імена президента, прем'єр-міністра Монголії. Нагадаю, він досі не може впоратися з ім'ям і прізвищем президента Казахстану. Уважаємо... Киміжвич Кем... Кем... Кимсивжаман Киміллович. О, а тут це набагато складніше. Стоп, я тільки зараз зрозумів, даремно Монголії злякалися. Вони реально могли спокійно його заарештувати. І потім, коли решта верхівки в Росії кричали б, що Путіна заарештували, в них можна було б запитати, а хто це зробив? І думаю, навряд чи хтось з них зміг би повторити ім'я і прізвище президента або прем'єр-міністра Монголії. Про результати поїздки Путіна в Монголію говорити я думаю, що нема сенсу. Очевидно, що ця зустріч була організована тільки для того, щоб показати всьому цивілізованому світу, що ну мовляв, бачите, ніхто Путіна не заарештував. Він може спокійно їздити різними країнами. Тому російські змі відразу ж. Вирішили підкреслити це. Ось такі заголовки з'явилися в російській пресі. Путін змусив захід здригнутися від злості. Кремль здобув важливу символічну перемогу. Мені здається, що це прекрасний заділ на майбутнє. Можна буде потім Путіну і пам'ятник таки поставити. Символічний. На постаменті буде зображено ненависний захід, а поруч з ним Путін у вигляді судомий. І напис він змушував здригатися весь світ. Буде красиво. Але минулого тижня Владимир Путін змусив здригатися все і вся і в російській Туві, куди він навіщось приїхав. Причому. Тому в цю поїздку він вперше вирушив без Сергія Кожугєтча Шайгу. І це зрозуміло? З одного боку, у Сергія Кожугєць зараз багато справ у Москві. Щодня потрібно носити у передачі своїм колишнім замам у СІЗО. А з іншого боку, можливо, Путін вирішив так його покарати. Ну, бо раніше їхні спільні шайгу поїздки завжди супроводжувалися ніжними фотосесіями. Пам'ятаєте? Дивлячись на які захоплення справжньою чоловічою дружбою межувало з незграбним відчуттям пропаганди нетрадиційних російських цінностей. Будь-якому разі, цього разу Путін збирав гриби з кимось іншим. А щоб зробити боляче, Сергію Кожуґерчу, буквально в цей самий час роском заборонив фільм Горбата гора. Совпадіння, не думаю. Роскомнадзор заблокував посилання на фільм на трьох піратських ресурсах. Цікаво, що в американській драмі про одностатеве кохання двох чоловіків вже майже 20 років, а російська влада про неї згадала тільки зараз. І знову збіг. Не думаю. Ну і ще Володимир Путін щасливив своїм візитом СЕФ Східний економічний форум. О вже ці російські форуми та абревіатури. Пітерський міжнародний економічний форум ПМЕФ, Петербурзький міжнародний юридичний форум ПМЮФ. а зараз ось СЕФ. Пмеф, пмюф, сеф звучить так. знаєте, ніби хворий на туберкульоз на останній стадії намагається заспівати пісню шамана. Яруські останніми роками головною особливістю всіх цих формів є перевірка на здатність ескортниць всієї Росії швидко пересуватися країною і встигати брати участь у цих заходах. І треба віддати їм належне, в них це виходить. А в іншому Східний економічний форум вийшов в кальку з будь-якого іншого російського форуму. Все ті ж гості, почесні терористи, ну російські змі від їх називають представники руху Талібан. Всі ці ж самі розваги, ось, будь ласка, гості східного економічного форуму вчать розбирати пістолет Макарова. Нагадаю, це економічний форум. Ну яку економіку можна побудувати без цих навичок? Правильно, за результатами СЕФ було ухвалено важливі рішення. Дмитрій Пісков назвав завдання Росії на наступні 100 років. За його словами, влада РФ має зробити далекий схід привабливішим для життя. Ось така серйозна заява. Тут, звісно, виникає безліч запитань. А по-перше, а виходить, що 20 років, поки Путін перебуває при владі, виявилося недостатньо, щоб зробити далекий схід привабливим для життя. Потрібно ще 100 років. Ні, слухайте, він реально хоче правити вічно. А по-друге, Пісков не уточнив, для чого конкретного життя потрібно зробити далекий схід привабливішим. А згадуючи, що діти Путіна прекрасно знають китайську мову, так зрозуміло, що мова йде точно не про росіян. Взагалі, Пісков багато всього наговорив останнім часом. Таке відчуття, що він розміняв рубль корабель на підкопійчані монети і тепер пхає свої 5 копійок з будь-якого приводу. Ось так Пісков висловився з приводу можливої мобілізації в Росії. Обсуждений таких не ведеться. Ну, вона не потрібна, так? Ну, вистачає контрактників? Ну, поток, поток контрактників, желаючих, желаючих закрутити контракт, їх кількість велика. Их большое, действительно, все больше и больше людей идут на то, чтобы заключать контракты. Вы видите экономические меры, которые способствуют активизации этого проекта, этого процесса. Вот. И поэтому я каких-либо дискуссий относительно относительно мобилизации я не слышал. Ну, дивіться, начебто нічого нового не сказав. А з іншого боку, таку саму заяву він робив два роки тому на початку вересня 22-го року, і після цього почалася мобілізація. І взагалі мені здається, що от не варто Дмитрію Сергієвичу зараз ходити в казино і грати в рулетку. Ну не вгадує він останнім часом. Ось його коментар з приводу зустрічі Путіна і Дурова. А, Пісков заявив, що Путін ніколи не зустрічався з Дуровим. І тут же Путін повідомив, що зустрічався з Дуровим у Москві багато років тому. Ось як тут зрозуміти, цей вік і вже та, у Піскова, або Пісков заплутався і забув, який з путіних зустрічався з дурвом, а які ні. Але такі нестаковки відбуваються не тільки у Піскова. Ось заява Владимира Путіна: що першочерговою метою російської армії в так званій СВО є так зване звільнення Донбасу. Я вже об этом говорив. Ціль противника заключалась в тому, щоб заставити нас. нервничать, суетиться, перебрасывать войска с одного участка на другой и остановить наше наступление на ключевых направлениях, прежде всего в Донбассе, освобождение которое является нашей первоочередной целью. Ага, а ось Аптелу Удинов Певденер заявляет, что Россия уже перемогла в СВО. Как я всегда говорю, в данном СВО мы уже выиграли. Дальше Наша задача с вами зробити все для того, щоб ми були однією сім'єю, готові к будучим визовам. Слухайте, таке відчуття, що кожен з них живе в своїй паралельній реальності. І поки Путін розповідає, як воює на Донбасі, а у вже всіх переміг в Білорусі. Минулого тижня вперше збили російсько-іранські шахеди. За даними моніторингового каналу Білоруський Гаюн, два російські шахеди залетіли на територію Білорусі, і це змусило ВПС Білорусі підняти в небо два винищувачі. Ви знаєте, дивно, але таким чином Білорусь вийшла на друге місце після України за кількістю збитих російських шахетів. Хоча Польща та Румунія мали шанси приєднатися до цього негласного змагання, але вони поки що з різних причин вліють у змагання не вступати. Я так розумію, щоб не переступити так звані червоні лінії. Саме про них до речі, вкотре нагадав Сергій Лавров Сергій Вікторич у властивій йому манері порадив заходу не жартувати з червоними лініями Росії. США собираются, но ну это пока сообщение агентства Рейтер, но вот часто вот эти вбросы, они в итоге подтверждаются, что США собираются поставлять ракеты для истребителей F16, это ракета с дальностью от 300 километров до 900. Как вы можете это прокомментировать? Ну, я считал, я уже устал комментировать, потому что я не удивлюсь ничему. Американцы уже перевалили за тот порог, который сами для себя обозначали, их подзуживают, и Зеленский, конечно же, это видит и пользуется этим. Но они должны понимать, что тут шутят про наши красные линии, не надо шутить про наши красные линии, и они прекрасно знают, где, где они проходят. Що тут сказати, ось вміє бути Лавров переконливим, попросив не жартувати про червоні лінії Росії, і тут же весь інтернет заполонили меми на цю тему. От, а взагалі, звичайно, унікальна заява. Давайте ще раз цитата. тут жартують про наші червоні лінії. Не треба жартувати про наші червоні лінії. Вони прекрасно знають, де вони проходять кінець. Цитати. Знаєте, ця фраза гідна бути екранізованою і стане такою ж популярною, як, наприклад, ну не знаю, фраза у фільмі з Леслі Нільсоном. В мене є пістолет, не тут, але є. Знаєте, дуже хочеться вірити, що ті, хто досі боїться російських червоних ліній, нарешті зрозуміють, що цих ліній насправді не існує і зроблять все можливе, щоб допомогти Україні в її боротьбі. А червоними лініями потім ну, можна бути, я не знаю, просто обвести на асфальті тих, хто цієї лінії намагається малювати у своїй хворій уяві. Тому ви ще ніси продовжуємо допомагати Збройним силам України. А ще підтримайте це відео вподобайки, коментарями, підпискою на канал. На сьогодні це все. Слава Україні! Живі Білорусь! До зустрічі!